Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми продовжимо повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. Сьогодні ми розв'яжемо 47-й варіант ДПА з математики. Тим самим повторимо пройдений матеріал. Чи теперішній, якщо ви, наприклад, зараз його проходите. Для чого ми це робимо? Пояснюю. ДПА – це тест, який раніше проводився на території України для учнів-випускників 9 класів. Наразі цей тест в Україні не проводиться. Проте, база, що залишилася до його підготовки, це збірники, посібники та інші довідникові матеріали, є надзвичайно гарною базою до підготовки до існуючих іспитів, тобто тих іспитів, які зараз в Україні проводяться. Або ж, наприклад, для того, щоб повторити чи систематизувати свої знання. Особливо, якщо ви займаєтесь без репетитора, буває надзвичайно важко виявити свої прогалини, а також сильні сторони. Тому, розв'язуючи подібні тести, ви маєте можливість перевірити свій рівень знань поточний, виявити свої прогалини чи побачити свої сильні сторони. У цьому тесті завдання здебільш зібрані за темами і точково, тобто за класами. Кожне завдання орієнтоване на певну тему та на певний клас. Тому, розв'язуючи кожне завдання, ви одразу бачите, чи знаєте ви цю тему чи ні. Розв'язавши певну кількість варіантів, чим більше, тим краще, ви, відповідно, настільки ж краще будете закріплювати свої знання. Тому я дуже сильно рекомендую прорішувати подібні завдання. Як ми працюватимемо? Цей тест складається з чотирьох частин. Перша частина – це частина тестова, що складається з 12 тестів. Друга частина – частина відкритого плану, де необхідно розв'язати завдання і вказати вірну відповідь до бланку відповідей. Третя і четверта частина – це частини також відкритого плану, але їх розв'язання повинно мати повне обґрунтування. Ми з вами зосередимося сьогодні на першій і другій частинах, тобто на тестовій і на чотирьох завданнях відкритого плану. Ми кожне завдання розв'яжемо дуже детально і послідовно. Я буду називати тему, на яку це завдання, і відповідно клас. Окрім цього, напроти кожного з завдань я написав номери відео на своєму YouTube каналі, які можна подивитися до того, як ви будете пробувати розв'язувати ці завдання самостійно. І я саме рекомендую розв'язувати самостійно. Тобто, прочитали завдання. Якщо ви не знаєте, як його робити, подивилися відео на моєму YouTube каналі, відео коротеньке, йдуть до 5 хвилин, проте дуже інформативні. Після цього спробувати розв'язати завдання самостійно ще раз, і вже якщо після цього у вас не виходить, ви дивитесь моє пояснення, після цього шукаєте подібні завдання в інтернеті і розв'язуєте до того моменту, поки не зрозумієте, що ви це повністю зрозуміли. З приводу третьої і четвертої частини. Третю частину ми розв'яжемо, щойно відео на Ютубі набере 20 лайків, четверту щойно відео на Ютубі набере 50 лайків. Тому не лінуйтеся, проявляйте активність, підвищуйте активність каналу і допомагайте йому розвиватися. Ставте лайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео серед своїх друзів. Це допомагає розвитку каналу і, відповідно, можливо, це відео стане до згоди вашим друзям. Тому не будемо зволікати, будемо розпочинати розв'язання. Тож, будемо переходити до розв'язування 47-го варіанту ДПА з математики. Коротко про його структуру ще раз. Частина перша складається з 12 тестових завдань, як бачите. Тут необхідно обрати вірну букву відповіді. Спершу розв'язавши. Друга частина – 4 завдання відкритого плану, де необхідно розв'язати відповідно, і після цього так само вказати вірну відповідь до бланку відповіді. Третя і четверта частини, вони більш складні, при їх розв'язанні необхідно вказувати повне обґрунтування. Тобто вже тут більш складно. 3 завдання у третій частині і 2 у четвертій. Четверта частина раніше була призначена для дітей, що навчаються у класах чи школах з підвищеним рівнем математики, тому вона була не для всіх. Сьогодні ми з вами розв'язуємо, як я вже казав, перші дві частини з повним поясненням і аргументацією. Напроти кожного з завдань ви можете побачити номери відео і клас, у якому це можна знайти на моєму каналі. Все розбросано за списками відтворення, тому довго шукати не доведеться. Все зручно, я буду про це нагадувати. Значить, переходимо до розв'язування. Завдання 1.1. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.1, рекомендую до перегляду відео під номером 7, знайти яке можна у списку відтворення 5 класу. Завдання таке. Запишіть 1 другу тонни плюс 150 кілограмів у кілограмах. Значить, в нас є 1 друга тонни. Як бачимо, тут вже кілограми, значить нам треба 1 другу тонни перевести до кілограмів. Одна тонна – це 1000 кілограмів. Якщо в нас 1 друга тонни, то це, відповідно, половина її, тобто 500 кілограмів. Значить, нам треба 500 кілограмів додати до 150 кілограмів. І ми з вами отримаємо 650 кілограмів. Відповідно, відповідь буде Б. Завдання 1.2. Аби спробувати зробити завдання подібне до завдання 1.2, можна подивитися відео під номером 44, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу. Знайдіть різницю 9 цілих мінус 4,2. Це в нас мішане число, це ціле число. Аби в нас від цілого числа відняти мішане число, ми з вами дев'ятку представимо як 8 цілих і 5 п'ятих. Чому я так зробив? Зараз поясню. Нам необхідно цілу відняти від цілу і дріб від дробу. Чому саме 5 п'ятих? Я орієнтувався на знаменник другого дробу, тому що додавати та віднімати дроби можна лише тоді, коли в них однакові знаменники.
А чому, записавши такий дріб, в мене нічого не змінилося? Якщо ви 5 поділите на 5, а риска дробу означає саме ділення, то у вас нічого не зміниться, у вас усе одно вийде одиниця. Тому ми пишемо 8,5 мінус 4,2 дорівнює. 8 мінус 4 – це 4, 5 мінус 2 – це 3, і знаменник 5 залишається. Вірна відповідь В. Завдання 1.3. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 1.3, ви можете подивитися відео під номером 96, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Виконайте множення. А плюс 3 помножити на b мінус 4 дорівнює. Це в нас два многочлени. Аби помножити многочлени, треба кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена. А на b виходить АБ, А на мінус 4 мінус 4а, 3 на b це 3b, 3 на мінус 4 це мінус 12. Що в нас виходить? АБ мінус 4А плюс 3Б мінус 12. Відповідь така є, це відповідь Г. Завдання 1 і 4. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 1.4, ви можете подивитися відео під номером 116, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Яка з точок належить графіку функції y дорівнює мінус 4х плюс 3? Про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що нам треба знайти точку, що належить даному графіку функції. Значить, в нас є варіант А. У цьому варіанті ми маємо підставити завжди у дужках перше число відповідає за х, друге за y. Перше х, друге y. Замість y ми підставимо одиницю, замість х мінус одиницю і перевіримо, чи співпадає в нас рівність. 1 дорівнює. Мінус 4 помножити на мінус 1 – це буде 4. 4 плюс 3. Як бачимо, 1 не дорівнює 7. Відповідно, варіант А в нас вже одразу не підходить. Тому наша задача знайти іншу, точніше перевірити іншу букву, букву Б. Будемо перевіряти послідовно. Що в нас тут? 2 і 5. Записуємо 2 і 5. Підставляємо замість y 5, замість х 2. Мінус 4 помножити на 2 плюс 3. Виходить 5 дорівнює мінус 8 плюс 3. 5 не дорівнює мінус 5. Тому цей варіант нам також не підходить. Нічого, ми з вами будемо перевіряти варіант В. В 1 і мінус 1. Чудово. Замість y підставляємо мінус 1, замість х 1.
Мінус 4 помножити на 1 – це мінус 4 плюс 3. Мінус 1 дорівнює. Мінус 4 плюс 3 – це мінус 1. Відповідно, відповідь в нас знайшлась. Це В. Вона нам підходить. Завдання 1.5. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.5, ви можете подивитися відео під номером 84 та 86, знайти які можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Завдання звучить так. Піднесіть до степеня. Тобто в нас є дріб, який необхідно піднести до степеня. Значить, 4х куб ділити на 5y у квадраті. 4 у квадраті – це 16. Х куб у квадраті 3 помножити на 2 буде 6. 5 квадрат – 25 і y квадрат. Відповідно, в нас відповідь 16х у шостому степені, 25y квадрат. Варіант Б. Завдання 1.6. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.6, ви можете подивитися відео під номером 104, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Завдання звучить так. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу. 8 ділити на корінь з 3 мінус 1. Тут ми скористаємося формулою різниці квадратів і, відповідно, знанням про основну властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник помножити чи поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, від цього значення дробу аж ніяк не зміниться. Тому ми все множимо на корінь з 3 плюс 1. Чисельник залишається таким, як і був. У знаменнику корінь з 3 у квадраті – це 3, мінус 1 у квадраті – це 1. Виходить 8. Корінь з 3 плюс 1 ділити на 2. Скоротимо і отримаємо відповідь 4. Корінь з 3 плюс 1. Така відповідь є, це відповідь Г. Завдання 1.7. Аби спробувати зробити завдання, таке як 1.7, можна подивитися відео під номером 190 та 192. Знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Завдання звучить так. На рисунку зображено графік функції y дорівнює x квадрат мінус 6х плюс 8. Наша задача – указати проміжок спадання цієї функції. Давайте подивимось. Ось в нас функція іде і спадає. Спадає до 3. Від 3 вона починає зростати, тому від мінус нескінченності до 3. Так і запишемо відповідь Г. Завдання 1.8. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.8, можна подивитися відео під номером 60, 55, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Вкладник поклав до банку 1500 гривень, під який відсоток річних покладено гроші, якщо через рік на рахунку вкладника стало 1725 гривень. Чудово. Значить, він поклав 1500. Це було 100%.
Через рік він отримав 1725 гривень. Це х відсотків. Складаємо пропорцію і пишемо х дорівнює 1725 помножити на 100 і поділити на 1500. Скоротимо і отримаємо 1725 поділити на 15. Дорівнює. Поділимо у стовпчик 1725 поділити на 15. Беремо по одному, тут 15, тут 2, 22, 22 на 15 також по одному виходить 15, тут 7 і 5, 75. Тут беремо по 5. В нас вийшло 115%. Відповідно, поклали 100, отримали 115. Значить, він поклав під 15% річних. Відповідь В. Наступне завдання. Завдання 1.9. Давайте його читати. Але перш ніж я скажу, яке відео треба подивитися. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.9, ви можете подивитися відео під номером 79, а знайти його можна у списку відтворення 7 класу геометрії. Значить, давайте його читати. Якою є градусна міра кута, якщо суміжний з ним кут дорівнює 110 градусів? Тут необхідно знати про такі кути, як суміжні. Сума двох суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Якщо один з них 110, то другий 70. Відповідь В. Номер 1.10. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.10, можна подивитися відео під номером 123, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Знайдіть середню лінію рівнобічної трапеції, якщо її бічна сторона дорівнює 6, а периметр 48. Чудово. Значить, записуємо, малюємо, точніше, трапецію рівнобічну. Пам'ятаємо, так, за властивістю рівнобічної трапеції в неї бічні сторони рівні. Нам необхідно знайти середню лінію. Нам сказано, що її бічна сторона дорівнює 6, значить одна сторона 6 і інша, периметр 48. Нам треба знайти середню лінію. Як знайти середню лінію трапеції? Для цього необхідно скласти дві основи і поділити їх на 2. Для цього треба знайти основи. Значить, ми від периметра віднімаємо суму двох бічних сторін, це 36. 36 – це сума двох основ. Оскільки середня лінія – це сума двох основ ділена на 2, то ми 36 ділимо на 2 і отримаємо 18. Відповідь Б. Завдання 1.11. Аби спробувати зробити завдання під номером 1.11, можна подивитися відео під номером 155, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії.
У трапеції діагоналі дорівнюють 8 см і 5 коренів з 3 см, а кут між ними 30 градусів. Знайдіть площу трапеції. Ну ось трапеція в нас є, давайте проведемо діагоналі. Нам їхня довжина відома і відомий кут між ними. Є така формула. Площа трапеції дорівнює 1 друга, діагональ перша, діагональ друга і синус кута між цими діагоналями. Тобто дорівнює 1 друга помножити перша діагональ 8, друга діагональ 5 коренів з 3 і синус 30 градусів – це 1 друга. 2 на 2 – 4, 8 поділити на 4 – це 2, 2 помножити на 5 коренів з 3 – це виходить 10 коренів з 3. Відповідь Г. Завдання 1.12. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 1.12, можна подивитися відео під номером 122, 124 та 126, а знайти їх можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Знайдіть координати точки перетину прямих y мінус x дорівнює 2 та x плюс y дорівнює 4. Чудово. Y мінус x дорівнює 2 та x плюс y дорівнює 4. Скористаймося знанням про розв'язування систем рівнянь. Для цього ми з вами скористаємося способом додавання. Y плюс y – це виходить 2y, мінус x плюс x – це 0, 2 плюс 4 – це 6. Y дорівнює 3. Знайдемо x. Замість y підставимо у будь-яке з рівнянь цієї системи трійку, припустимо до першої. 3 мінус х дорівнює 2, звідки х дорівнює 1. Значить, точка, в якій вони перетинаються, 1 і 3. Відповідь А. Завдання 2.1. Аби спробувати зробити завдання, таке як 2.1, можна подивитися відео під номером 138 та 140, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. При яких значеннях х сума дробів 6 ділений на 1 плюс х і х ділений на х мінус 2 дорівнює їхньому добутку. Чудово. Значить, ми пишемо 6 ділити на 1 плюс х, тобто сума має дорівнювати їхньому добутку. Добуток – це множення. Знаходимо спільний знаменник. Сюди в нас йде додатковим множником х мінус 2, сюди йде додатковим множником 1 плюс х. Множимо. 6 на х виходить 6х мінус 6 на мінус 2 – це 12, плюс х на 1 – це х, х на х – це х квадрат. Знаменник в них вже спільний. Це 1 плюс х і х мінус 2. Дорівнює. Тут просто множимо 6х ділити на 1 плюс х і х мінус 2. Переносимо все до одного боку. Знаменник, як бачимо, в них спільний. Відповідно, 6х мінус 12 плюс х плюс х квадрат мінус 6х, все це ділити на 1 плюс х, х мінус 2 дорівнює 0.
Відповідно, в нас тепер ми можемо скоротити мінус 6х і 6х і запишемо, що залишається. Залишається х квадрат плюс х мінус 12 ділити на 1 плюс х на х мінус 2 дорівнює 0. Знайдемо одразу ОДЗ, область допустимих значень, тобто ті значення, які змінна приймати не може. 1 плюс х не дорівнює 0, звідки х не дорівнює мінус 1, і х мінус 2 не дорівнює 0, звідки х не дорівнює 2. Тобто цим значенням не може дорівнювати змінна. Дріб може дорівнювати нулю лише у тому випадку, коли чисельник дорівнює нулю. Значить, розв'язуємо чисельник. Х квадрат плюс х мінус 12 дорівнює 0. Розв'яжемо це за допомогою теореми Вієта. Ну, спробуємо, сподіваюся, вийде. Х1 помножити на х2 дорівнює мінус 12. Хто не пам'ятає, що таке теорема Вієта, можете знайти до списку відтворення 8 класу і знайти там таке відео. Теорема Вієта, вона знаходиться десь у кінці списку відтворення 8 класу. Я думаю, знайдете. Значить, що нам треба до чого додати, щоб отримати мінус 1? Давайте подумаємо. І що нам на що треба помножити, щоб отримати мінус 12? Якщо ми з вами візьмемо, припустимо такі числа. Мінус 4 і 3. Мінус 4 і 3, мінус 4 плюс 3 – це мінус 1, мінус 4 помножити на 3 – це мінус 12. Тому ми можемо з вами сказати, що ми знайшли ці числа і вони влаштовують ОДЗ. Перейдемо до завдання 2.2. Аби спробувати зробити завдання таке, як 2.2, можна подивитися відео під номером 116, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу. Графік функції y дорівнює kx плюс b паралельний осі абсцис і проходить через точку B 3 мінус 2. Знайдіть значення k і b. Добре, знайдемо. Значить, як в нас тут виходить? Тут в нас виходить наступне. Ми пишемо. Давайте для початку намалюємо цю пряму. Ось в нас йде координатна площина, ось в нас йде точка. Якщо він проходить через цю точку 3 та мінус 2, десь вона лежить тут, і графік паралельний осі абсцис. Тобто він проходить, це дуже важливо, через точку, яка належить осі ординат. Тобто в неї, припустимо, це точка якась О. Тут у нас точка Б з координатою 3, мінус 2, а тут точка О. Якщо вона лежить на осі ординат, то х в неї обов'язково це 0. Відповідно, так? А y ми поки що не знаємо. Значить, ми можемо зробити наступні висновки.
А ми можемо з вами підставити, що в нас тут написано, що він проходить через точку B, і нам необхідно знайти значення K і B. Чудово. В нас відомий, а навіть не так, в нас же Y тут буде відомий. Дивіться, якщо в нас вона проходить через точку 3 мінус 2, то тут Y відомий, це також мінус 2. Я якось про це одразу не подумав. Y мінус 2. Тому що вони лежать на одній прямій, і B, і O, оця точка. Значить, можна скласти систему рівнянь і розв'язати. Перше число у дужках – це завжди x, друге – це завжди y. Підставляємо замість y мінус 2. Виходить k помножити на 0 плюс b. А тут в нас виходить мінус 2 дорівнює k помножити на 3 плюс b. Розв'язуємо. В нас тут одразу k помножити на 0 – це 0, і відповідно b дорівнює мінус 2. B ми одразу знайшли. Тепер звідси 3k, одразу підставляємо b, мінус 2 дорівнює мінус 2. Виходить 3k дорівнює 0, k дорівнює також 0. Ми знайшли з вами і b, і k. Все чудово. Тому продовжуємо далі. Завдання 2.3. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 2.3, можна подивитися відео під номером 47, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу. Запишіть нескінченні періодичні дроби у вигляді звичайних та обчисліть значення виразу. 0,2, 3 у періоді, мінус 0,15 у періоді. Що означає період? Період – це означає, що число нескінченне і при діленні оці числа будуть постійно повторюватись. Якщо ви подивитесь відео, ви це зрозумієте набагато більше. Як переводити періодичний дріб до вигляду звичайного? Ми дивимось на число перед періодом і число у періоді і записуємо у чисельнику ці числа. Віднімаємо те число, що стояло перед періодом. Після цього у знаменнику пишемо 90. Чому 90? Тому що скільки в нас чисел було у періоді, стільки буде дев'яток. Скільки чисел було перед періодом, стільки буде нулів. Мінус. Тут в нас просто 15, віднімати тут нічого, перед періодом нічого нема. І пам'ятаємо правило, скільки чисел у періоді, стільки і дев'яток. Тепер залишається справа невелика. Треба просто обчислити і відняти. 23 мінус 2 буде 21, знаменник 90. Мінус. 15 і 99 можна скоротити на 3. 15 поділити на 3 буде 5, 99 поділити на 3 буде 33. 21 і 90 також можна скоротити на 3. Виходить 7 і 30. Тепер залишається звести до спільного знаменника. Щоб звести до спільного знаменника, треба його знайти. Для цього шукаємо НСК. НСК 30 і 33. Розкладаємо на прості множники.
Тепер, щоб знайти НСК, серед простих множників треба обрати спершу спільні найбільші, в них спільна лише трійка, одна найбільшого нема. І потім береться усе, що не найбільше. 3 на 5 – 15, 15 на 2 – це 30, 30 на 11 – це 330. Щоб тут отримати 330, треба помножити на 11, тут треба помножити на 10. 7 на 11 – 77, 5 на 10 – це виходить 50, і знаменник ми вже знайшли, це 330. 77 мінус 50 буде 27 330. Ділимо на 3. 27 на 3 – це 9. 330 на 3 – це 110. Відповідь ми з вами знайшли. Завдання 2 і 4. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання 2 і 4, необхідно подивитися відео під номером 123, а знайти його можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Давайте шукати, точніше розв'язувати. У прямокутній трапеції більша діагональ дорівнює 15 см, висота 12, а менша основа 4. Знайдіть більшу бічну сторону трапеції. Значить, малюємо прямокутну трапецію. Позначаємо її буквами А, Б, С, Д. Прямокутна трапеція – це така, у якій два прямих кути. Більша діагональ дорівнює 15. Значить, ось у нас більша бічна діагональ 15 БД. Також у нас відома висота – це 12. Висота в даному випадку це АБ, тому що це висота прямий кут утворює. Менша основа 4. Знайти більшу бічну сторону трапеції. Давайте спершу знайдемо АД. Значить, АД, як ми знайдемо? За теоремою Піфагора розглянемо трикутник АБД. Одразу він кидається до очей. Пишемо так, АД квадрат дорівнює. Щоб знайти невідомий катет, необхідно від гіпотенузи відняти відомий катет. АД, точніше БД у квадраті, 15 у квадраті – це 225, а Б у квадраті – це 144. Виходить у нас корінь з 81, або просто 9. Значить, сторона АД – це 9. Тепер ми з вами проведемо ось таку лінію, ще одну висоту, що дорівнює 12, припустимо CH, і знайдемо HD. HD в нас дорівнюватиме. Дивіться, якщо BC 4, то і AH 4, значить HD це 5. CH 12, HD 5, треба знайти CD. Скористаємося також теоремою Піфагора. CD дорівнює кореню Щоб знайти гіпотенузу, необхідно додати відомі катети, тобто 12 квадрат 144, 5 квадрат 25, тобто виходить корінь зі 169 або 13. Це буде вірною відповіддю. Таким чином, ми з вами щойно розв'язали першу і другу частину 47-го варіанту ДПА з математики, і я дуже сподіваюся, що вам все було цікавим та зрозумілим. Можливо, залишилися деякі запитання, напишіть про це в коментарях. Якщо ні, то тоді зустрінемося на огляді наступного 48-го варіанту. Проте, не забудьте, що ми ще з вами не розібрали третю і четверту частини. Їх обов'язково розберемо, щойно відео набере 20 лайків для огляду на третю частину на Ютубі і 50 на четверту. Тому не лінуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів та знайомих. Це допомагає просуванню каналу, мені надає додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності і головне, відео набирає якомога швидше потрібні лайки до подовження огляду на нього. Дякую за увагу, очікую вас на наступному нашому огляді 48-го варіанту ДПА з математики.